Всім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні хочу вам представити насіння помідорок, яке я буду висівати в цьому році. Здебільшого я висіваю е, сорти високорослі, так як у мене мало місця, і таким чином я досягаю збору, ну, достатнього для себе збору урожаю. І так, почнемо. Так, з жовтих я хочу висіяти ось такий томат золотий. Потім у мене ще є пулька. Це ранньо-середньостиглий, вставлю вам фото, і тайко. Це із жовтих томатів. Потім хочу висіяти американський ребристий. Дуже мені подобається, так як плоди є великі і м'ясисті. Трюфельний рожевий не пробувала, в, в тому році купила собі на пробу. Це все насіння куплене в тому році. <clears throat> Потім ось такий томат Толстой. Ну, кажуть, що, бачите, як китицями зав'язується, кажуть, хороший. Спробуємо. Це ось з низькорослих томат чайка, томат новачок і томат відьмо-невідьмо. Це ось круглий, а, ці, а це ось сливка такий. Так, <clears throat> такий з високорослих томат яблунька. Хочу також висіяти томат французький гроздєвий, висівала його, але щось, ну, було, мабуть, засушливе літо, спробую ще раз. Аметістова драгоценность. Ну, це, знаєте, це мій фаворит. Дуже рясний, багато робить зав'язі, і якщо навіть дойде до морозів, то прекрасно можна зібрати зеленими, і він прекрасно зберігається до самого Нового року, поступово достигає і, ну, взагалі, мені подобається. Також буду висівати ребристі, але асорті. Тут у мене шоколадний, помаранчевий, етуаль і білий перець Духова. Оцей білий перець Духова, він дуже м'ясистий, на сок дуже добрий. Ну і ось такий у мене ще є асорті високі. Теж там і салатні, і сливки. А, також буду висівати ось такий томат коліна. Він теж дуже високорослий і дуже рясний.
Ну, по томатах все. І також буду висівати ще перець. Це волове вухо і перець жовтий довгий. Ну, з перцем у мене трошки таке, не, не дуже я товаришую, але ну, щось отримується для себе, нам вистачає. Всім дякую за увагу. Іду висівати своє насіння.